Всім привіт! Сьогодні ми вам показуємо додатковий аксесуар до нашої сковороди, який особливо останнім часом став дуже популярний. Тепер ми робимо його з нержавіючої сталі. Буде мати ось такий трошки кращий вигляд. І саме основне, це потрібно вам показати взагалі, як воно працює. Ось складається він отак компактно з таких пластинок, які ось таким ось чином розкладаються. І ця річ дуже гарно допомагає захистити сковороду від вітру під час того, як ви будете готувати. В ній є ось таких три гачечки по краях і посерединці. Вітрозахист створений для сковороди 50 см. Один бік закладаємо, потім другий гачечок і потім третій. Як круто працює ця штука. Якщо у вас вітер дує з якогось боку, ви можете це все діло підкрутити, поправити, його повісити, і тепер вогонь не буде здуватися. Один з лайфхаків, який можна використати тут, для меншої сковороди можна підняти пару секцій, або ж, як робив я, це просто можна ось так, наприклад, зсувати, і тоді певний вітерець буде туди все ж потрапляти. Тому таким чином це можна регулювати. Воно собі совгається, легенько кочергою або в рукавицях це можна буде все робити і ось так поправляти. Цей девайс дуже простий в використанні, компактний, складається, розкладається. І головне, що він гарно працює.